Так, друзі, покажемо вам зараз заміну переднього правого крила Octavia 5. Аналогічно ліве крило міняється. Коротко, максимально конкретно. Значить, можна робити по-разному, я роблю так. Домкратимо машину, попередньо зриваємо колесо, головка на 17, откручуємо колесо. Далі знімаємо защиту. Побачите тут отаку радость 100% у вигляді листя, землі і тому подобного. Шумка тут заводська войлочна. Торекс на 20 головка. Откручується от такі кріплення шумки. Далі переходимо до фари. Щоб зняти фару, нам треба відкрутити оцей барашек. Откручуємо його. І далі оця скобочка така. Тягнемо її на себе. Откручуємо барашек, фара виходить повністю на вас. Значить так, фару зняли. Тут оцей квадратик натискаєте і знімається фішка. Тут торекс у нас 27. І отут теж один знімаю, щоб оттягнути крило так. По факту треба бампер знімати аж знизу. ПТФ-ка в мене винята, бо тут кріплення зламане, загалом її виймати не треба. Там ще будуть роботи по кріпленню, то я паралельно вже її вийняв, глянув до неї. Знімаємо, значить, два, ще один. Обов'язково зверху в крилі. Далі обов'язково знімаємо раз, два і знизу. От, щоб нам цю защиту отак оттягнути. От наші болтики, які нам треба викрутити. Один, вон другий. Теоретично, так відігнувши, вон їх видно. Один і далі другий. Якщо маленькою тріщоточкою, там торекс 27, місця должно хватить. Під ними знаходяться на під ключ на 10. Значить, треба зняти однозначно це кріплення.
Я зараз буду пробувати так, щоб не знімати повністю бампер. Покажу вам, получилось, не получилось. Значить так, я вже трошки підрозібрав, зараз покажу. Що за цим зробили? Викрутив у пластиковій оцій, в пластиковому тримачі бампера я викрутив під 25-й торекс два болтики. Не дуже зручно, але це можливо. Далі. Ми його роз'єднали із оцією переходною пластиною. Теоретично треба би оці викручувати, да? Два. Але до них ще менше доступу. Тому зверху викрутили оці два і все. Нам все одно крило треба буде регулювати в кінці, коли ми виставимо, всередину, назад, втопить, вийнять і так далі. Ані просто поставить базово. Ну, загалом вірогідність, що ними прийдеться регулювати, досить велика. Та й різниці нема, в принципі, що відкручувати. Ці два ми теж відкрутимо, тільки вже коли нам буде зручно, коли крило буде зняте. Раз, два, три. Викручується елементарно. Ну і от, чотири. Це ті, що поверхові. У нас тут уже все роз'єднано, тут все роз'єднано. Дальше. Викручуємо, викидаємо оцю всю каку і викручуємо. От, бачите, такі гаєчки пластикові. Теж під ключик на 10. І далі буде саме цікаве, це скелет оцей від'єднати. Ну, зараз будемо далі розбирати. Так, і того. Тут стоїть пластиковий захист. Ну, от такий він приблизно. Отак от він тут стоїть всередині. Тримається він на двох пластикових гаєчках. Значить, крутили ми от раз і оно два пластикові гаєчки. Отут болтик один, який тримає крилишко, металевий. І далі раз, два і зверху саме верхня три гаєчки металеві, які тримають саме крило. В принципі, у нас крило тут уже, ну, вільне. Оце все, що в нас тут було. Вон, бачите, навіть горошки знайшлися. Отакі во. Там даже серію трошечки видно. Так сказать, пополнение бюджета. Ну і тепер у нас саме інтересне — це від'єднати зверху скелет. Зараз подивлюся, як то робиться. І подивлюсь, як у нас на нашій запчастині. Значить, друзі, зняли ми старе крило. Зняв я його плюс-мінус варварським методом, яким заліз отсюда от фари і оцей герметик я його отсюда отбив. Ну, прогрів попередньо, прогрів крилишко і В оцих місцях зверху, от наше нове, отут оця зона прогрівається. І грибочок отут ще один є. Ось цей грибочок. Оце обов'язково прогрівати і оцю зону прогрівати, якщо ви хочете так зняти по-чоловічески його. Як мені приїхало? Мені приїхали три кльопки оці зрубані. Я зняв каркас, цей самий скелет. От. Із крила, яке мені приїхало. Тому що я буду сажати зверху його на герметик. Якщо я зніму ці клюпки, їх сюди назад не поставить. У нас зверху тут крило лежить. Їх просто не поставить назад. Посадити ці три точки на герметик можна, але вони ж із завода на кльопках. Значить, хай воно буде під завод. Це наше нове крилишко. Вчора не вийшло його поставити. Все дуже просто, чого не вийшло. От десь приблизно в цьому місці, де цей грибочок. Коли цей грибочок знімали запчасть цю, це крило хлопці з розборки, вони його просто завернули отут, зробили складку. Тому сьогодні зранку, замість того, щоб вчора дозбирати, сьогодні зранку я їздив до знайомих на ПДР. І отут рівняли все. От такий момент. Зараз буде примірочка перша. І будемо дивитися, що воно як. Це маячок, на який крило лягає, щоб не утопити глибше його. Зняв зверху по чуть-чуть герметика, сюди добавлю герметик зверху. На кожний із цих грибів добавлю. На крилі у нас знятий він там повністю фактично. От. Які місця осталися. Приміряємося. Итого, новий герметик чорний. Мій білий закончився, купив новий. Якраз купив чорний. Тут чорний був, щоб воно по заводу було. Якщо хтось фару звідси зніматиме, то взагалі даже хто не знає, той і не пойме, що воно міняно особо. Герметик кладемо на ті самі місця, один в один. Наше крилишко. Ми його приміряли, стає воно прекрасно все. Все, ставимо його назад. Ця частина заводиться під бампер зразу. Потім защолкується отут ребро. І далі ви вже виставляєте його. Підводите кріплення тут. В принципі, все. Я думаю, так саме найкраще замінювати без зняття цього каркаса.
Так, і того крилишко наше стоїть. Звісно, довга ця ігра виставить його. Такий зазорчик вийшов тут. Виставився швидко і з капотом. Но оцей момент дуже важко. Мені оцей не подобається. Тут дуже сильно він великий. І мені не подобається цей момент, що тут воно трошки випукло. Тут дуже великий, тут трошки випукло. Ну, як не крути, воно. Хіба що тут робить окремо бампер після першого розбору провис, коротше, вниз. Тому треба або тут всередині сверлиться і стягувати, а тут взагалі видуте, не знаю, нічого з ним не зробиш. Ну, з другої сторони, радує те, що друга сторона аналогічно теж з таким нормальним зазорчиком. Тут тільки кращий по цій стороні. Тому, в принципі, зборка в зворотньому порядку. Пластик уже накинув сюди. Шумку, цей пластик знизу, колесо назад. І все.